Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вся Україна прокидається від новин про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а деякі прокидаються через самі вибухи. І серед них були жителі міста Чернігів. Для Чернігова, розташованого лише за п'ятдесят кілометрів від кордонів з Білоруссю та Росією, все почалося блискавично. Бої за місто були ключовими для півночі України, тому давайте сьогодні розглянемо всю битву за місто на анімованій карті. Поїхали! Російські сили перетнули кордони з Білорусі через пункт Сеньківка, розташованого на стику України, Білорусі та Росії по трасі Р тринадцять і паралельно через Скиток по трасі Е дев'яносто п'ять. Вони прямували до схожих за розмірами містечок Ріпки та Городня. Зе Ес Ер Еф просувалися виключно вздовж трас, не забезпечуючи захист флангів, через що Зе Ес У успішно вдавалося знищувати колони військової техніки Зе Ес Ер Еф, що направлялися до міста. Далі російські війська відкривають новий напрямок удару в бік міста Славутич, який вони успішно обходять і згодом оточують. А південніше починається наступ по трасі Р п'ятдесят шість у напрямку Михайло Коцюбинського. Їхня мета була проста – швидко захопити місто, щоб відкрити шлях на Київ по східному березі Дніпра. Лінія фронту того дня формувалася стрімко. До вечора Ріпки та Городня по приблизно десять тисяч населення були повністю захоплені. Російські колони продовжували просуватися по трасах Е дев'яносто п'ять, але вже у Великих Осняках і Седневі, всього за двадцять кілометрів від Чернігова, вони наткнулися на запеклий опір з боку українських військ та місцевої тероборони. Українська перша танкова бригада не встигла зайняти заплановану лінію оборони між Ріпками та Городнею через швидкість російського наступу, але все ж таки вона змогла влаштувати засідку біля села Халявин, де пошкодила п'ять російських танків. До полудня російські війська досягли передмістя Чернігова, але згодом були відбиті. Українці згодом захопили обладнання та документи, а розвідувальний взвод російської сімдесят четвертої мотострілецької бригади здався цілком неподалік від міста. До ночі фронт відносно стабілізувався північніше Чернігова. Росіяни не змогли прорватися, втративши імпульс на трасах. Натомість вони почали обходити місто, направляючись до Ягідного. Британське міністерство оборони підтвердило, що захоплення Чернігова провалилося, і сили Ер Еф обрали обхідний маршрут на Київ.
Загалом місто потрапило в оточення з північно-західної сторони, а Славутич у повному оточенні піддавався систематичним обстрілам. двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року. Наступного дня облога Чернігова стала реальністю. Російське міністерство оборони оголосило, що місто оточене, але це було перебільшенням. Повного кільця взагалі не було. Українські сили відбивали спроби прориву. Перша танкова бригада розсіяла російські колони по польових дорогах, де техніка загрузла в танучих полях та болотах. На шосе Е дев'яносто п'ять і Р тринадцять техніка ставала легкою мішенню для мін і засідок, прямо як у тирі. Фронт зсунувся ближче до міста, а бої точилися на підступах біля річки Білоус, де бригада зупинила наступ. У цей час росіяни почали займати найближчі села, розташовані між трасами, де здійснювався наступ, між Ріпками та Городнею, Вишневе, Бурівку та Тупичів. Далі під контроль потрапили Михайло Коцюбинське та Шестовиця. Обстріли, у свою чергу, посилювалися. Град ударив по центру Чернігова, пошкодивши будівлю Ес Бе У. двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року. Бої стали інтенсивнішими. Російські гради обстріляли знову центр Чернігова, пошкодивши житлові будинки на вулиці Білова, район ЗАЗ і лікарні. Зе Ес У відбили спробу прориву в місто, знищивши два танки і захопивши двох росіян біля гіпермаркету «Епіцентр». До вечора фронт стабілізувався на околицях. Росіяни контролювали північні підходи, але все ж таки не могли увійти в місто. Українці знищили п'ятдесят шість російських паливних вантажівок, позбавивши противника пального. двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року. Паралельно тривав наступ зі сходу на Чернігів по трасі Е сто один із Сумської області в напрямку міста Ніжин. Росіяни заявили про повну блокаду міста, але знову-таки це було лише частково, бо найімовірніше вони спиралися на неможливість перетнути Десну на півдні від міста. Підірвані на ній мости одночасно і не дозволяли Зе Ес Ер Еф прорватися в місто з цього напрямку. Наземні бої затихли, але обстріли тривали. Також двох диверсантів було затримано біля Олішівки. Невздовзі були захоплені Халявин, Жукотки, Юр'ївка, Петрушин, Малинівка і, найголовніше, Стаси. Загалом Зе Ес Ер Еф зміцнювали свої фланги навколо міста, захоплюючи села між трасами.
перше березня дві тисячі двадцять другого року. Росіяни продовжували посилювати тиск. Колони техніки йшли через окуповані північні райони. Стара Басань була захоплена російськими військами. Зе Ес У замінували майже всі виїзди з міста, а повне оточення майже зімкнулося росіянами, які контролювали підходи. другого березня був нанесений авіаудар по районній лікарні і були пошкоджені пологовий будинок та інші відділення. Також були помічені обстріли в Бобровиці, а росіяни продовжували накопичувати війська в напрямку Чернігова. На початку березня Зе Ес Ер Еф, обходячи Чернігів з півдня, захопили Іванівку та Ягідне і поїхали далі на Київ, захоплюючи трасу М нуль один. На півдні від Чернігова російські війська окупували Гончарівське, Остер і Козелець. Велика зона на південний схід від Чернігова потрапила в оточення, до якої входили міста Ніжин, Куликівка та Носівка. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року близько дванадцятої сорока був збитий Су тридцять чотири у Масанах. Один пілот потрапив у полон, а другий загинув. Бої в передмістях тривали. Оточення Чернігова. десятого березня дві тисячі двадцять другого року мер міста підтвердив, що Чернігів був повністю оточений. До середини березня бої набули більш позиційного характеру, потужні артобстріли, спроби дрібних штурмів з боку російських груп і контратаки Зе Ес У. Сили оборони України утримували міський вал і окремі лінії оборони на підступах до траси Е дев'яносто п'ять. Жорстокі бої точилися за контроль над перехрестями та мостами. Саме там концентрувалися найбільші втрати техніки серед російської армії. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Зе Ес Ер Еф зруйнували один із останніх мостів через Десну, відрізавши місто логістично від навколишньої землі. Наприкінці березня почався пік гуманітарного тиску. Місто продовжувало тримати оборону, але лінії постачання були заблоковані, а дорожні маршрути часто обстрілювалися. Перелом битви. Наприкінці березня, з початком переговорів Ер Еф і України в Стамбулі, Зе Ес У пішли в контрнаступ і відновили контроль над втраченими населеними пунктами по всій півночі України. тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Зе Ес Ер Еф вийшли із Шестовиці, через що утримання плацдармів біля Десни стало проблематичним для російських військ. Власне, вони і не збиралися їх утримувати. Поступово протягом п'яти днів до четвертого квітня Зе Ес Ер Еф повністю вийшли з північної України, а Чернігів, у свою чергу, був закономірно звільнений. На цьому битва за місто була завершена.
Дякуємо вам велике за перегляд і підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер З С У, де ми публікуємо новини одним із найперших. Пропонуйте також свої теми для відео, дивіться минулі і до зустрічі!